Ну що, як ваш настрій сьогодні? Дихання там як? До автоматизму вже доводиться? Наше правильне діафрагмальне. Так, яка вправа буде сьогодні у нас першою? Це буде така вправа на дихання, коли ми будемо приривчастими рухами набирати повітря і повільно його випускати. Будемо робити чотири підходи по вісім разів. Ось так це виглядає. Накачуємо себе повітрям і повільно повітря випускаємо. Плечі розслаблені, нічого не напрягається. Працює лише наш поясний каркас. Поїхали. Розслабилися. Видихнули. Поїхали. Повільно видихнули. Далі. Повільно видихнули. Намагаємося так розділити повітря, щоб нам хватило його, вистачило на весь наш вдох, який ми робимо. Коротенькі такі приривісті вдохи і повільний видих. Поїхали далі, третій раз. Повітря не набираємо ні в щоки, ні в ключиці наші, ні в верхню частину легень, а виключно ось в цей наш поясний каркас. Рухається наша нижня частина легень і наша нижня частина ребер і спина дихають. І останній раз. Видихнули, розслабилися, ручки опустили. Наступна вправа на дихання, яку ми з вами будемо робити, то це буде також приривчасте наше дихання, але з розворотом. Тому що, наприклад, коли ми співаємо, якщо ви там співаєте чи плануєте співати, особливо якщо на сцені десь співати, чи десь в компанії ви хочете заспівати, чи в караоке, ви ж не будете, знаєте, просто так стояти, як, як істукан прибитий до землі. А хочеться, щоб рухатися, якісь красиві рухи при співі робити, або ж танцювати вже професійно. І для цього всього нам також потрібно наше дихання, щоб правильно його розподіляти і при співі у нас не було вокальної задишки. Тому ми зараз будемо робити таку вправу на дихання з розворотом, щоб а, коли ми рухаємося, нам спокійніше і повільніше а, можна було дихати.
Дивіться, це буде ось так виглядати. Також та сама схема, наше правильне дихання, як ми вже навчилися, коротке і повільно випускаємо повітря, але вже розвор-, з, з розворотом. Ось так це виглядає. Будемо також робити а, в один бік чотири рази і в інший бік чотири рази. По вісім підходів. Поїхали. Розвернулися. В інший бік те саме. Видихнули повітря. Знову в інший бік. Видихнули повітря, розслабилися. Видихнули повітря, розслабилися. Далі. І ще раз. Видихнули повітря, розслабилися. Ви маєте відчувати, що у нас аж розгарячіння таке в спині відбулося, розгарячіння у нашій взагалі у всій поясній системі. Ось я вже навіть відчуваю, як у мене аж кров починає закипати і киснем насичується мій мозок. Навіть, знаєте, таке трошки потемніння відбувається у очах. То це добре. Це ви правильно насичуєте наш головний мозок кислородом, і організм починає працювати. І так, наступна вправа, яку ми будемо з вами співати, вправа на закритому звуці. Розігріваємо наші зв'язки. Мажорне тризвуччя співаємо. Дивіться, як це буде виглядати. Закриваємо рот на тих самих відчуттях, які ми з вами вивчали на минулому занятті, що ми всі наші м'язи лицеві тримаємо доверху і звук тримаємо перед собою, перед зубами. Ніби ми його бачимо. І не забуваємо про правильне дихання. Вдихнули. Звук весь перед нами, перед зубами. Вдихнули.
І звук спустили донизу. Ні. Нікуди туди він у нас не провалюється, нікуди не завалюється, ні на зв'язки, ні в затилок, нікуди. Тільки все перед собою. Ось є різниця. Чи ніби вібрація в нас у переносиці. Не забуваємо про це. Співаємо. Співаємо до тих пір, доки вам буде зручно. Якщо буде вже десь незручно, зупиняємося. Надалі наверх не йдемо, щоб нічого ніде не зажималося. Коли співаємо низ, то також нічого не давимо. І коли співаємо вже донизу, все дуже-дуже легко, нічого не давимо. Розслабляємо. Чим нижче, тим м'якше. Щоб не було, не опускаємо наші м'язи, а Добре. Давайте заспіваємо те саме, але вже на відкритому звуці. Трошки перекидуємо наш звук доверху. Зія. Також ті самі наші відчуття. Посміхнулися, все відкрили, наше небо підняли і звук тримаємо перед собою. На зі-я. Зія. Ніби звук під верхніми нашими зубами. Зія. Мі, а, ноту нижню а, не опускаємо. А, тримається якби все трошки доверху. Ніби ми на кожну ноту отак ось зверху накладуємо звук. Зія, зія. Не знизу ми до неї під'їжджаємо. А, а, а. Якби такими шапочками ми надягаємо наше повітря зверху на всі наші ноти. Зія, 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 зія. Кому важко, туди не співаємо. А якщо нормально, то також зі. Потягнули, потягнули звук доверху. Давайте ще ось цей наш останній, хто може дотягнути сюди, зробимо його, щоб ви відчули ці відчуття. Якби позіхнули. Зі, зі, туди. Звук наверх. Я. Гарно, гарно відкрили рот і звук послали нашим вдохом інтенсивним наверх. Зі, я, зі, я, зі, я, Зія. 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 Щось мене на мінор сьогодні тягне. Зія. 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 Знову сьогодні дуже дощова у нас погода, коли я запі-, записую зараз вам відео, знімаю, то <laughs> тягне мене на дощ, на мінор. Зія. І ще низ трошки. Низ нічого не давимо. Зія. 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 І ще одну вправу, яку я хочу з вами сьогодні зробити, то це вже буде наша більш дикційна вправа. Трошки покачаємо, поганяємо звук і порозробляємо наш мовний апарат. Наш язик, ньоба, щоб все у нас гарно-гарно працювало. Все співаємо на посмішці. Будемо співати на звук брім. Брім. Брім, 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 брім. Все на посмішці вимовляємо. Брім, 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 брім. Нічого не зажимаємо. Звук тримаємо перед собою. І про дихання, про дихання також головне не забуваємо. Щоб ми звук тільки виштовхували від нашого поясного каркасу. Не співаємо нашими ключицями. Тільки такий вдох. Брім, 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 брім. Звук брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Якби <clears throat> нам має здаватися, що у нас працює ось цей ось як клювик, наче ми півники зараз всі з вами, чи там курочки, <laughs> чи якась там іще інша пташка. І ось клювиком ми своїм, так кончиком клювика ми співаємо брім, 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 брім. Тягнемо його вперед. Клювом хапаємо наш звук. Але не тільки просто клюв, а ще клюв має а, всі наші м'язи йти доверху. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім.
Брім, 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 брім. Брім, брім, брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Брім, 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 брім. Добре. І все. І сьогодні ми дуже з вами гарно попрацювали, розігріли нашу діафрагму, подихали, розім'яли наш голови, голосовий апарат дикційний і, головне, наші зв'язки.